Як змусити свого колишнього чоловіка козла платити аліменти і взагалі піклуватися про вашу спільну дитину? Задати собі питання і чесно дати відповідь. А де я з себе скидаю відповідальність? Де я проявляю дитячу позицію? Де я не роблю те, що маю робити, щоб закрити свої потреби, щоб закрити свої бажання? Де я скидаю відповідальність? Можливо, це навіть і по відношенню до цієї ж дитини я скидаю відповідальність, хочу, щоб лише він платив, можливо, і так, а можливо, це інша сторона. Спитайте себе, візьміть листочок і напишіть, де я з себе скидаю відповідальність, де потрібно повести собаку в клініку, а я спихаю на свого чоловіка, де потрібно посидіти зі своїми дітьми і навчити їх чомусь, а я змушую дідуся і бабусю, щоб вони навчили мою дитину там щось. Спитайте себе і дайте собі чесну відповідь, де я скидаю відповідальність, і почніть брати відповідальність на себе. Станьте в дорослу позицію, і ви побачите, як через певний час ваш колишній чоловік почне піклуватись про вашу спільну дитину.